Тут один ремінь. Тут зробив отак, колесо пусте, бо він сказав, так всі возять, так само, каже, безпечніше. Тут на два ремня. Його прицепчик. Ось забрали таких два Урса з міста Запоріжжя. Зараз доставляємо клієнтам в місто Хмельницький і місто Львів.
Доброго, доброго ранку. Ну це, звісно, моща. Це моща, це не то, що... Ну, я то не розбираюсь в цих всіх матеріалах, але по розмірах, по розмірах це щось з чимось. Це не то, що... Це взагалі. Пів... Ну, це крутяк. Це те, що я хотів насправді. Це те, що я насправді хотів. Як воно там далі все, там третє, десяте, я ж кажу, я далекий від того всього, від цих всіх болтів, того всього. О, хлопці розгрузили, помогли. Хлопці розгрузили, поїхали, розвернулись, помогли запхати сюди. Да, це, звісно, це, звісно. Я ще просто дивлюся, нажимаю його, він не нажимається. Ну, навірно, воно там і так і зроблено, все жорстко, щоб воно не нажималося. Щоб воно не нажималося, все жорстко зроблено. Все, хлопці поїхали. Хлопці поїхали. Прошу, привезли прицеп. Низький уклін вам. Е... Ну, пане Василь, я вам кажу, якби не ви цього прицепа, я б не мав. Якби не ви, я б цього прицепа не мав. Ви бачили, що я писав. Ви робите велику справу. Ви, ви робите велику... Ага, по поводу того всього. В коробці є щось. В коробці щось є. Пане Василю, ну а це, звісно, мені бонус бонусом. Це, звісно, мені сюрприз. Це ті є упорні стойки, які я вас, вам ізначально був просив і говорив. Ви казали, їх немає. Типа ті труби мали дати, а це якраз і ці ножки ж я ж хотів. Плюс ось ці дуги додаткові. Ну, коротше, я повністю задоволений. Це ті ножки, які я хотів, опорні. Не ті труби, що мали стирчати догорі, а це воно, я так поняв, десь буде чіплятись знизу. Це взагалі бомба.
Звісно, прицеп я дуже задоволений. Якби не ви, ще раз наголошую, я б його не мав. Я б не добився того всього. Розміри величезні, таке, як мені. Тут все видно, все видно, воно, ну, таке, як має бути. Надійне, з недешевого. Це кріплення, я поняв, на колесо. Звісно, це все. Дуже дякую вам, Василь. Дуже дякую.
Дякую, що змогли додивитися цей ролик до кінця. Кого цікавить купівля причепа Урса, прошу телефонуйте, зможу вам порекомендувати по моделях, що краще взяти, в якому розмірі, в якій комплектації. Зможу провести ваше замовлення від початку і до самого збирання. В мене вартість на причепи така ж сама, як і в Запоріжжі у виробника на заводі. Тобто ви нічого абсолютно переплачувати не будете. Навпаки, я зможу вас максимально якісно проконсультувати. От, до прикладу, вчора зі своїм замовником, замовником, який сьогодні зробив заказ на двовісний причіп, я спілкувався цілу годину. Тобто цілу годину ми обговорювали всі моменти, тонкощі, по колес, ну, там дуже багато деталей. Тобто, на перший погляд, думаю, що про що там можна говорити, а ми цілу годину спілкувалися лише по його замовленню. А сьогодні він вже замовив цей причіп. Тож, телефонуйте, розкажу, підкажу. Всіх благ.